Колос чемпіон. Шахтар грає феєричну нічию з Карпатами, а Полісся програє. Про все це сьогодні поговоримо в випуску Магістра футболу. Погнали! А почнемо з матчу Полтава-Верес, де несподівано полтавчани перемогли мінімально. Це перша перемога полтавців. А щодо форми Вереса є питання, тому що в медіапросторі зараз дуже багато хто її критикує. Я про форму, це в сенсі футболки. Веремієнко забив перший м'яч і останній. А потім Верес тиснув, тиснув, але трошки не дотис. Тиснуло настільки, що прямо робили кучу малу, і я був впевнений, що там м'яч криво боку, але залетить, але ні. Кривбас також несподівано перемагає Металіст 19-25. Ван Леувен проти своєї колишньої. Це можна було охарактеризувати саме так. І у Металіста дійсно було багато моментів, але він їх не реалізував. Більш того, Металіст не забив жодного м'яча перших двох турів з таким-то складом. Є про що задуматись. Динамо нищить, причому навіть не Динамо, а Динамо 1,5 чи Динамо 2, тому що склад був досі перемішаний. І Динамо знищує Рух, який випускає на поле наприкінці 15-річного дебютанта. Олег Дзюринець став рекордсменом за всю історію УПЛ. Ніхто не виходив в такому ранньому віці, там 15 років та там щось пару днів ще зверху. Для чого це було зроблено, незрозуміло. Можливо, щоб футболісту дати наснаги якоїсь впевненості, а можливо, просто хайпанути. А Динамо оцінювати складно, тому що дійсно Динамо рознесло цей Рух і не відчуло жодного супротиву. Оболонь несподівано знову ж таки перемагає Олександрію. Олександрія, яка зараз просто котиться в нікуди. Хоча і в першому таймі вони намагалися щось створювати, але в другому таймі все перевернулося. Суханов забив просто шалений м'яч за Оболонь, майже ракицький стайл. Ракицький, який забив за Чорноморець шаленим ударом в першій лізі, але тут ми про це не будемо казати. І Олександрія зараз недотренером Нестеренко продовжує ганьбитись. Я вважаю, чим скоріше цього тренера звільнять і почнуться якісь рухи в Олександрії, тим краще. ЛНЗ перемагає дебютанта Епіцентр мінімально на своєму полі. І знову ж таки Епіцентр створював на початку матчу багато і дійсно був ближчим за ЛНЗ до забитого м'яча. Але потім Яшарі забив з пенальті, і цей гол був єдиним в цьому матчі. Ну і слід відмітити Олега Білика, який тащив весь матч, і рахунок дійсно, якщо б не він, міг бути розгромним. Ну і шалений матч Карпати-Шахтар, де Шахтар, я не знаю, мабуть, це вже якась міні-криза.
Спочатку вони перемогли Епіцентр 1-0, потім нічия в Єврокубках, зараз знову нічия, команда не виграє три матчі поспіль. Тут дійсно слід похвалити Карпати за те, як вони грали агресивно, за те, як вони ловили Шахтар на контратаках, як вони небезпечно вибігали вперед, і Шахтар просто не знав, що з цим робити. Особливо після Епіцентру, в УПЛ з ними так ще ніхто не обходився. І знову ж таки слабкість Шахтаря, Срна, інші почали там давити на суддів, що там помилка судді була наприкінці матчу. Все зводиться до цього. Замість того, щоб розбиратись собі, чому вони не перемогли впевнено з таким-то складом, вони продовжують шукати винного десь на стороні. Типовий Шахтар. Колос робить сенсацію і перемагає Полісся. Колос ділить з Динамо зараз першість турнірної таблиці. Так, у Полісся було багато замін, але все ж таки Полісся було не готово до цього матчу, а Колос після чергового приходу Костишина просто несеться, і ця команда зараз просто сюрприз. Ніхто не знає, що від неї очікувати. Всі в шоці, і Костишин, мабуть, теж. Кудрівка програє в останньому матчі туру Зорі мінімально 2-1. Саленко на 20-й хвилині забив перший м'яч. Легостаєв потім рахунок зрівняв, і все ж таки наприкінці Зоря дотиснула і вирвала цю перемогу. Але слід визнати, що Кудрівка була не гіршою за Зорю. Навіть якщо так подивитися, не зрозуміло, хто був в першій лізі, а хто грав в прем'єр-лізі. Крім, можливо, Джордана та ще декількох гравців, які прям вирізняються на фоні інших, то в цілому команди були цілком рівні. Ну що, друзі, тепер подивимось на результати цього туру і вже навіть можемо подивитися на турнірну таблицю. Ось вона. Ви бачите, хто в лідерах, ви бачите, що новачки нас всіх дивують. Нема такого, що всі новачки зараз ділять останнє місце. Ні, вони борються, вони заробляють очки, і цим футбол наш і цікавий. Тож, друзі, пишіть свої враження в коментарях і скоро вже побачимось.